Практика, яка не працює, чи практика, яка допомагає здійснювати мені всі мої мрії? Мене звати Настя, і сьогодні я хочу підняти з вами дуже таку цікаву та суперечливу тему аскезу. Що це таке, які її види бувають, як правильно брати аскезу, щоб вона приносила користь, а не шкоду. І також я поділюся з вами саме своїм досвідом цих аскез. Що ж таке аскеза? Це добровільне обмеження себе заради розвитку свого сили духу, усвідомленості та внутрішньої гармонії. Знаєте, це не просто така собі відмова від чогось, це свідомий вибір дисципліни, який допомагає нам змінюватися на дуже глибинному рівні. В багатьох різних духовних традиціях аскеза вважається способом очищення своєї свідомості, зміцнення своєї сили волі, способом підвищення рівня енергії. І це практика, яка веде до розуміння більшого, глибшого себе та, в принципі, світу. Давайте розповім, які види аскез існують для мене, які я виділяю. Це три види аскез. Аскеза тіла, тобто фізична, це обмеження на рівні нашого фізичного тіла. Це може бути дисципліна у харчуванні, наприклад, відмова від шкідливої їжі, або, наприклад, голодування, або відмова від якогось одного продукту. Я думаю, що дуже часто ви могли б зустрічати це аскеза на солодке, да, коли ви там 7 або 21 день, 14 не їсте солодке. Це дуже класно допомагає тримати свою дисципліну і, звісно, коли ми налагоджуємо наше фізичне тіло, то в здоровому тілі здоровий дух, да? Змінюються наші думки, змінюється наше душевне, наш стан, і начебто здається, що життя вже йде вгору. Також це практики загартовування, це холодні обливання, це фізичні вправи, це може бути контрастний душ, який також дуже тіло загартовує, але й допомагає дуже швидко піднятися рівнем нашої енергії. Обмеження в задоволеннях – це тримання режиму дня, постільний режим тільки у певний час, це контроль над своїми потягами та пристрастями. Це може бути алкоголь, це може бути куріння, це може бути будь-що із шкідливих звичок, а також із корисних звичок. Дуже часто вважається, що аскеза – це тільки про шкідливі звички. І коли я кажу там на грі Ліла, типу, давайте там з вами подумаємо над аскезою, мені кажуть, ну я вже так там кинула палити, да, або вживати алкоголь. Тут не тільки про обмеження себе в шкідливих звичках, да, Тут трошки про глибше розуміння свого фізичного стану і як воно впливає на наше ментальне здоров'я, на наш розум, на наші думки, наш загальний стан, наші відчуття. Для чого потрібна фізична аскеза? Вона очищає тіло і робить його більш енергійним. Це 100% так працює. Вона навчає контролювати власні бажання та імпульси і дає внутрішню силу та дисципліну. Я думаю, ви дуже багато вже чули про дисципліну, що без неї неможливо просто діяти, розвиватися, досягати успіху. І це справді дуже важливий пункт, якому треба себе привчати. Другий вид аскези – це аскеза мови, тобто словесна. Це контроль над тим, що, як і саме ми говоримо. Це відмова від лайливих слів, пліток, якихось негативних висловлювань. Це свідоме мовчання, це може бути мовчання один день або навіть кілька годин без розмов. І тут може бути говоріння тільки щось корисного і доброго. Що дає ця практика? По-перше, чистоту думок, адже наші слова формують нашу реальність. Це покращення відносин із оточуючими нас людьми, і тут вже, знаєте, з'являється така гармонія із собою, тому що ми контролюємо зайві думки і зникає така суєта в думках. І третій вид аскези – це аскезу розуму, ментальна. Це контроль над думками та контроль свого сприйняття світу, відмова від негативного мислення, від скарг, від самокритики, медитація, концентрація на позитивних думках, відключення від інформаційного шуму. Можна повідписуватися від новин, від телеграм-каналів, які заважають, не дивитися там в інстаграмі рілси, не заліпати в тіктокі, не дивитися телевізор. Тобто результати такої аскези, вони допоможуть дати рівновагу та спокій всередині. Також це буде поліпшення концентрації на пам'яті і, звісно, глибше усвідомлення своїх власних бажань і потреб. Як правильно брати аскезу? Перше, це обирайте те, що вам дійсно під силу. Не треба одразу брати таку жорстку аскезу. Краще почати з малого і поступово зміцнювати свою волю. І це допоможе вам не обесцінювати себе. Знаєте, коли ми в короткий термін ставимо перед собою якусь дуже велику мету і її не досягаємо, тут вже виникають питання, заниження своєї самооцінки. Ось щоб такого не відбувалося, любіть себе і <laughs> реально оцінюйте, і реально не знущайтесь над собою, а давайте собі енергію і мотивацію в цій аскезі. Треба встановити чіткий термін, наприклад, 7, 14 або 21 день. Якщо немає рамок, то нам дуже легко знайти якесь виправдання, да, щоб зірватися. А коли в нас є чіткий, чіткий термін, тут ми вже знаємо, куди рухатися. В нас є така точка Б, до якої ми прямуємо. Але ви можете взяти будь-який термін, але, як ви знаєте, в нас звичка формується 21 день, то краще, якщо ви хочете прям не просто спробувати там відмовитись від солодкого на 7 днів, да, там для якоїсь мети, а справді змінити своє життя ось такою дисципліною і ось цю звичку вписати у своє життя, то краще від 21 дня це робити або навіть 40. Це третій такий пункт, дуже важливий, це треба робити усвідомлено. Розуміти, що аскеза – це не якесь покарання або там примус, це добровільний вибір для вашого росту та гармонії. Четвертий пункт – треба спостерігати за собою, записувати свої відчуття, аналізувати, що у вас змінюється. Це допоможе вам дуже зрозуміти, як працює ця практика, особливо, якщо ви це робите вперше. Також дуже класно, коли ви це поєднуєте із наміром, не просто як від шкідливої звички позбавляєтесь, а перед тим, як брати аскезу, ви формуєте, для чого ти це робиш. Да? Наприклад, я беру аскезу мовчання, щоб навчитися контролювати слова і зменшити енергетичні витоки. І дуже важливий пункт – прописуйте собі аскезу. Раніше в мене був такий шаблон, де я там писала, прописувала по шаблону, яку я аскезу беру. Але зараз я роблю це у довільній формі, як відчуваю потрібним. І це дуже допомагає зрозуміти справді, в чому ж там питання, да, навіщо я це роблю. Я пишу у такій формі. Я, Анастасія Продіус, беру аскезу, відмову від солодкого на 40 днів для того, щоб... І пишу якийсь намір, для чого я це роблю. Дату, підпис.
Це дуже класна практика. Я дуже рекомендую вам спробувати, хоча б 7 днів зробіть, і ви побачите, по-перше, які реально у вас зараз є потреби, як змінюється ваш стан, і ви відчуєте той рівень енергії, який буде у вас підійматися. Тож можна зробити висновок, що аскеза – це дуже потужний інструмент очищення, зміцнення своєї сили волі та наповнення енергією. Вона допомагає свідомо управляти своїм життям, позбавляє зайвого та допомагає знаходити гармонію. Це дуже класно, коли ти розумієш, що не якісь звички управляють мною, да? Не щось іззовні мною управляє, а я управляю своїми бажаннями і я управляю своїм життям. Дякую, що були зі мною і подивились це відео. Якщо вам цікава така тема, то підписуйтесь на мій канал, тут все про саморозвиток, мотивацію та внутрішню гармонію. Також підписуйтесь на мої соцмережі, ставте лайки та пишіть у коментарях, як ви відноситесь до аскези.